Всім привіт! Я на каналі Катя. Дивіться, м, я знімаю нелюбиме дощ, то що плаче. Вона не хоче робити домашку. Ну і тому вона плаче, і мама її сварить, бо вона нелюбима.
Some intelligent people is one of the rarest things I. You know what your problem is?
Оці двоє тільки що сміються. Ну, вони.
Because your mind
Е, вони їх мама любить, тому що вони сестрички, а та ні, то що вона сестричка нелюбима. Мамо, що тобі зробити? Зроби нам сніданок, я сьогодні злосна. Добре.
Your problem is
А де кухня? Ніде не треба. Іди вчи уроки. Ага.
You know what your problem is? You're smart. Too smart.
Вона перше робить математику, десь та є старша книжка, і зараз візьмемо.
Сонечка, а ти не знаєш, е, де тут е, Play Market, щоб скачати цей запис екрану?
Е, сходимо сюди, беремо тут
Не знаєш? Не вимикай мені те, що я включила. Добре? Тут щось вимкнути, то попроси мене, не треба мені вимикати.
і беремо тут кожному різні книжечки з математики.
Is one of the rarest things. You know what your problem is? You're smart. Too smart.
Це викидаємо.
Because your mind moves at a million miles a minute.
Я тобі покажу.
Because you're not fooled by the world like everyone else. You don't get along with most people.
Неї це жовто-синя.
You think you're dumb.
Ти, будь ласка, води наш, що там немає.
You're smart enough to know you don't know everything.
Неї така ой, книжечка тобі це
You're too smart. Intelligent
Ну є.
ставиться в жовту взагалі.
Things I You're smart.
Так, це її така некрасива.
Ну, все вже зайшло.
В неї своя ручка. Така червона, бо вона любить червоною.
Може, якусь косинку і ще й, не дай Боже, замастити.
Одна То вона тебе сварила?
Сварила.
Чому сварила?
Боялася, що я замащу і треба купляти нові.
Ну, якщо замастиш, то це не привид, щоб, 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 щоб сумувати.
Кому, мені чи бабусі?
Тобі.
Ну, та я сумувала, я переживала, що бабуся мене буде сварити, знаєш.
Не треба думати. Якщо ти так думаєш, то значить.
Будеш ти у мене бабусі купляла мені.
Послухай, давайте подивимось.
Угу. Так, кожен пише. Я йду перевірю, ха-ха-ха.
Мамо, вдихни, видихни. Просто не свари мене, бо мені це неприємно. Ну, ти подився, що то стане.
Хм, Це треба записати.